Доброго дня, вас вітає ПаркСайд. І сьогодні буде теж багато цікавого. Спробую зжати цей випуск до максимуму, але от питання перше. Ну не можна хоча б другі двері закрити, йоб вашу мать нехай. Так, ліфти, по-моєму, вже працюють, але ми не знаємо, коли у нас відключають, ми не знаємо нашої групи, якщо чесно. Чи взагалі воно по якійсь групі відключається, тому що у нас нове підключення. І тому ми не знаємо, коли вирубають. Нібито двічі вирубали на 1,5 і на 2 години. Це набагато менше, ніж, наприклад, в мене на підголосках. По 7 годин нема світла. Ну, до речі, що можна сказати? Будь-яка демократія веде до охлократії. Дивіться, оцей генератор купили, поставили і довго шукали йому місце. Бо люди не хотіли, щоб він стояв отут і комусь там під вікнами там гудів. Думали сюди його поставити, потім все ж таки перенесли на іншу сторону, хоча і він і тим буде гудіти. Ну, коротше, ніхто не знав щось. Думали, думали, бо тут вводи кабелів, якщо хтось подивиться старі відео, то побачить, тут треба було робити підсилення. Тут складність в тому, що якщо заливати дизель, то пошкодиться оця вся резинка. Ну, коротше, поки ми все це діло вирішували, почались реальні відключення, генератор до сих пір не підключений. Ну от, що і требувалось, як то кажуть, довести. Будь-які оці загальні збори, отакі всіх запитатись, щоб всім підійшло. 50% норм, норм, все, проїхали і вперед. Ну, призвело це до того, що ну, от генератор зараз не підключений, зараз відключення і котельня буде зупинятись. Ну, кому це ну, краще з цього? Ладно, давайте про добрі новини. Про добрі новини. Добрі новини те, що у нас заключений договір з Нафтогазом, і ще навіть, по-моєму, ввечері вівторок, по-моєму, прийшли ці новини. І з нібито або п'ятниця, або понеділок врублять вже котельню через газ. Тобто зараз вона через електрику, буде через газ. Тому вже скоро будуть вам платіжки приходити за газ. В принципі, це добре. Будемо економити на електриці, тому що рахуночок там ну, просто фантастичний. Ну, а з хорошого те, що в дійсності більшість людей, які заселилися, не більшість, а всі люди, які заселилися, мають спокій, що в них там не позахворіють діти, що їм там буде нормально. Ну і плюс у нас, нагадую, будинок тепліший, ніж будь-який інший будинок у Львові, тому що тут ми використовували 17 см вати, у нас точка роси не в квартирі. Так, переходимо до наших новин.
Останні вже відбуваються дії по фасаду секції номер 2 і 3, які виходять на перший будинок. Бачимо, що вже досверлюють останні зонтики, ці, якими тримається фасад, а тут вже затягнули клеєм. Ну, погода, звісно, холодна, але справляються, мабуть, шукають вікна, коли можна це робити, хоча видно, що клей довго сохне, і після цього, по-моєму, треба ще потім буде погрунтувати, і після ґрунтівки не раніше, ніж через 3 дні, по-моєму, можна наносити цей фінішний шар. Але обіцяють нам до Нового року закрити цю частину вулиці і прибрати цей паркан. Так, що у нас далі відбувається на самому будівельному майданчику? Буду виходити знов через другий будинок. До речі, знайшов я тих ще одних штукатурів. Мені потім сказав, що вони в четвертій секції працювали, а я їх в третій шукав. Так, давайте перемістимось на будинок номер 3. І я вам з третього будинку спеціально, блін, забув, як того мого підписчика звати, який постійно печальку пише по третьому будинку. Зараз пройдемо всередину, все розкажу, все покажу. Ну, звідси вже видніється колони вже стоять, не колони, стіни вже, навіть деякі залиті, деякі залиті стіни вже на другому поверсі секції номер 2. А я зараз піднімусь на секцію номер 3. Потихеньку я забираюсь на третю секцію, на поверх другий, потім перейдемо на третій. І спробуємо навіть вийти на плиту, тобто над третім поверхом, на четвертий. Зараз. Тут веселі гірки. Так. О, майна, майна. Бачите, хлопці працюють. Виставляють щити. Прикольна робота монолітника, я скажу чесно. Весела. Так. Так, не треба пройобувати. Так. Поїхали. Так, це ми забралися на третій поверх. Цікаво, де тут вхід на четвертий. Зараз буду шукати, давайте вимикаю відео. Ну, звісно, логічно, що вхід на четвертий відбувається через ліфтову. Це ж логічно. Яким чином потрапити на четвертий поверх? Через ліфт.
Ой. Oh, yeah. Так, ми були на цій плиті тоді, коли я робив відео про те, як ми приймаємо ці плити. Ну, до речі, давайте вам трішечки деталей цікавих розкажу, як ми зараз працюємо на будові. Мені так розказують про те, які ми погані, там все це інше. Ну, коротше, розказую реальний кейс. Приходимо ми, значить, на приймання якоїсь плити. Ну, ми, я кажу про наших працівників, які працюють на будові. Приходимо і кажемо, там, хлопці, там треба переробити, тут перев'язати, тут треба правильно, та то сьо п'яте, десяте. А вони такі кажуть, якщо вам не подобається, ми підемо на іншу будову, там не задовбують. Ось такі історії трапляються. Ну, звісно, ми знайшли більш-менш нормальний вихід, як виходить з цієї ситуації, але це дуже неприємно, дуже незручно зараз. Люди користуються тим, що нема великої кількості робітників. Ну і от така от історія. Якість страждає, як то кажуть. На більшості будов ми в себе тримаємось, як то кажуть, з останніх сил. Так, дивіться. Це у нас вже фактично другий поверх другої секції. А там набирають велику плиту. Хлопці, дивіться, вони роблять вже великими захватками, не маленькими, там раніше брали третину, наприклад, а взяли більшу половину секції. Це говорить про те, що є об'єми, є можливості це робити, є люди і є гроші. Це дуже важливий момент. Коли беруть плити великими захватками, це свідчить про те, що будова жива і на будові є гроші, і на будові є люди. Тому от відповідь, по-моєму, Романчук, по-моєму, постійно пише про ті будинок печальку. Ось така у нас печалька. Ну і кількість працівників збільшилася. Я знаю, що їх вже, по-моєму, 15 і взагалі обіцяють більше 20. Тому ми задоволені. До речі, досить гарний бетончик такий вийшов. Гарно виглядає. А ось це можна побачити, оце як плити з'єднуються. Так, тепер показую, що у нас відбувається по будинку номер 5. По п'ятому будинку повернулися, по-моєму, чи вчора, чи позавчора хлопці ось вже почали будувати. Їх зараз 6 людей, ні, 7 людей, ще 7 десь, по-моєму, бігає. І 7 людей, і обіцяють ще додавати потихеньку протягом декількох тижнів ще такими, ну, як не знаю, така невеличка чота на 6-5 людей. І вони обіцяють нам іще кількість цю збільшити. Ось так. Звідси, ну, погано видно, як ми почали рити фундамент. Фундамент мається на увазі будинку номер 6. Я зараз підійду до краю секції, вам покажу з краю секції всю цю історію.
Теж потихеньку шукаємо монолітників, тому що підбетонки ми робимо своїми зусиллями. Ну, от підбетонка — це ось ото, то не плита, насправді, то є просто підбетонна підготовка. Підбетонна підготовка під весь будинок номер 5 залита, а на шостий будинок ось там, зараз, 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 зараз покажу. Ось то є котлован, почали рити, але чомусь сьогодні не риють. Може, погода, може, ще щось, може, десь щось роблять. Що з хорошого? Теж звідси покажу, вже туди заходити не буду, на будинок номер 4. Там зараз чомусь нікого немає. Зараз подивлюся, скільки часу. Ага, 12:30, ясно. Ось цю плиту вчора залили. Величезний об'єм, лили досить довго. По-моєму, там щось чи 400 кубів, чи щось типу того. Ну, коротше, велика кількість кубів була залита. Плита — це завжди приємно. Наші працівники люблять плити, тому що це великі гроші. Ну і, мабуть, все. Зараз показав. Третій будинок будується, четвертий вчора залили плиту, просто хлопців нема, п'ятий ви бачили, шостий риємо, правда, теж нема самої техніки, яка риє. Але ви бачите, що потихеньку почали. Так, і саме головне, тепер переходимо до будинку номер 2. Я думаю, що багато хто чекав про другий будинок інформацію, ось зараз вам буду її розказувати. Так, ну поки йдемо до другого будинку, я трошки з вами поговорю. Що хотів сказати вам про те, що 1 грудня буде велике підвищення цін. Ну, знов по Парксайду це буде 35 доларів, одразу кажу. Тобто ми з листопада підняли і зараз ще піднімемо. Також підніметься у вартості і комерція, і паркінги. Дивіться, потім не кажіть, що я того не казав. Є можливість, нашкрябайте там ті 5 тисяч доларів для купівлі паркінгу, для першого внеску, щоб потім зекономити. Дивіться, я нікого не вмовляю купувати там квартири, великі комерції. Просто ті люди, які дійсно хочуть тут жити на Парксайді, раджу купити паркінг, поки не пізно. Паркінг буде підніматися, і ми для того, щоб вирівняти ситуацію по собівартості, також будемо заробляти в тому числі на паркінгу. Тобто до сьогоднішнього моменту там заробітку не було. Тобто це був нульовий або від'ємний результат. І я думаю, з 26-го року ситуація буде змінюватись. Всі компанії будуть ставити людей в ситуацію, коли, ну, без паркінгу нікуди. Я буду мовчати, мабуть, про всі ці варіанти маніпуляцій. Тому просто, коротше, не зволікайте. Вперед за паркінгом. От ті там залишилось їх не так багато.
О, що ще? І, до речі, ситуація наступна. <laughs> Насправді велика кількість компаній анонсували підняття цін теж з 1 грудня. Тобто ви можете там перевірити це, по-моєму, по деяких соцмережах основних компаній, там в топ-5 точно пролетіла інформація про те, що не зволікайте, з 1 грудня буде вища ціна. Ясно, що це також частково впливає на те, щоб побільше зібрати продажі перед зимою грошей. Але з іншої сторони, це говорить, якщо про це кажуть в соцмережах, а не в розсилках по клієнтській базі, це говорить про те, що в дійсності це є так, і в дійсності собівартість просто галопом по Європах росте. Ну, а я переходжу до секції номер 2. До речі, мене поправили, оце таки була вода. Пам'ятаєте, в минулому випуску я питався, що це таке. Цікаво, то була вода. То була вода. Тут все переривали, я дивлюся. Слухайте, тут прям такі роботи йдуть по дворі. Великий об'єм робіт, щось там електрику прокладають, воду. Це лівньовка, по-моєму. Це дуже схоже. Оце прийомник схожий на лівньовий прийомник. Я зараз подивимось всередину. Блін, не хочеться туди лізти. Зараз подивимось. Так, це лівньовий прийомник. І вода буде збиратися, потім туди відводитись і виводитись через ту арку. Це у нас класичне рішення для перших 12 будинків. Ну, перших 6 точно. А от 7-12 там, по-моєму, може бути не всюди таке. Може і через цю арку буде виводитись з деяких будинків. Так, роблю широкоуголку. З чого почнемо? Давайте почнемо з штукатурів. Вони десь тут повинні бути. Так, я бачу вже перші маячки. Так, в дійсності штукатури тут були. Перепрошую, минулого разу я трошечки накинув на підрядника генерального. Вибачаюсь перед ним офіційно. Прям ще штукатурочка, прям ще свіженька, свіженька. Це другий поверх у нас. Так. Свіженька, свіженька. Ну, з другого поверху почали, я так дивлюся. Добрий день. Добрий день по квартирах вже. Ось. Тобто другий поверх, четверта секція, перший під'їзд. Вже маємо поштукатурену квартиру. Хто має тут квартиру трьохкімнатну, може тішитись. Штукатурка в вашій квартирі вже зроблена. І кладовка також з однієї кімнати. Так, спускаємось вниз.
Підходимо до стадії, вже позакінчуємо вікна. От бачите, четверта секція зсередини вже вся запакована, а перша секція, навіть перші поверхи вже закриті, і друга також закриті перші поверхи. Ну, ясно, зрозуміло для чого. Для того, щоб штукатурка сохла нормально, для того, щоб ми могли в зимою в тому числі працювати. Будемо, мабуть, грітися електрикою, там ще якимись варіантами. Може, є якісь там вебаста, ще щось будемо думати, придумувати, враховуючи ситуацію з електрикою, будемо якось виходити, знаходити варіанти. Ну, до речі, у нас тут. Ага, дивіться, що я бачу. Я бачу, що навіть вже по балконах поробили, хоч фасаду ще нема, стяжку і відливи. Дивіться. Йдемо вперед, трошки економимо час. Це теж таке цікаве рішення, тому що з більшістю балконів першого будинку ми бавилися вже навіть після фасадних робіт. Так, що у нас тут? В 3.1. Щось нічого поки не бачу. Ну, давайте подивимося. Самих робіт по під'їзду ще ніяких не відбувається. Тут кладку зробили під котельню. Давайте виходимо на дах, подивимося, що зроблено по даху. А по даху у нас є, я бачу звідси вже дві закриті повністю секції. Перша, друга вже під гідроізоляцією, немає тільки цих накривок. Але вони вже, в принципі, не потрібні, якщо фасаду нема. Перша секція точно бачу готова. І ця секція теж готова. А от я не розумію, тут один шар чи два шари? Схоже, як на один. Схоже, як на один. Чесно, не бачу. О, лід. Да, вже підмерзає. Ну, а тут зроблена внизу пароізоляція, утеплення, стяжка. І над стяжкою ще, от бачите, попраймерили, зробили галтельки, оці по парапетику. Зробили галтельки. Так, ага, тут підготували, треба ще оце діло, я так розумію, залити. Чи навпаки розрізати цю арматуру. Мабуть, ця вона зайва. Точно, мабуть, зайва. А це зробили під стяжку армування. Будуть заливати. Так. Так, ведуться роботи по даху. Зараз підемо подивимось. Вони Сірко собака теж тут. Утеплили ліфтові. Теж, якщо чесно, не знаю, чому ми їх утеплюємо мінеральною ватою, а не пінопластом. Ну, то таке вже. Давайте вам трішки покажу ще четвертого будинку. Краса.
Бачимо, що тут вже гідроізоляцію по четвертій секції теж роблять. Ага, ось чому, мабуть, почали штукатурку саме з цієї секції. Ну, є, мабуть, дві причини. Одна з причин — це те, що вона більш готова була по вікнах. І друга причина, мабуть, те, що третя секція ще користується нашими бригадами для проходу по діагоналі між будинками. Я так розумію, там по якійсь причині вони є. І тому вони до третьої секції, до там того місця, де розташована котельня, підійдуть вже останніми. Та, тут не просто зроблена стяжка і праймер, а тут вже закінчують, ну, як мінімум, перший шар гідроізоляції. Да, це перший, дивіться, як виглядає другий. Другий. Я точно пам'ятаю, що він був посипаний, щоб він був світліший, щоб не набирав в себе температуру. Ось як виглядає кінцево завершена гідроізоляція. От виходить, що тільки перша секція повністю готова по даху. Мається на увазі, це вже дах готовий до експлуатації. Ну, те, що не утеплені ці комина, то не є проблема. Виходить, друга секція, один ще розроблений. Секція номер 4 доробляють теж перший шар гідроізоляції, залишиться тільки секція номер 3. І, мабуть, в секцію номер 3 дійсно самими останніми зайдуть наші штукатури. Насправді виходить так само, як і в першому будинку. Не просто так воно третьою секцією все закінчується. Давайте я вам покажу з даху, що відбувається по самому двору. Ну, в принципі, що тут ставлять каналізацію дощову і воду. Воду. Дивіться на патіо, який це об'єм бетону, ну, для розуміння, яке це потужне патіо. Насправді, як під будинок лента ця зроблена, під приватний. Ну, великий об'єм робіт. І, в принципі, самі патіо теж користуються попитом. І навіть один з варіантів нам запропонували по якомусь з будинку наші архітектори позбавитись від патіо, там зробити там якісь приміщення комерційного типу чи допоміжні. І ми відмовились, сказали, що ні-ні-ні, дивіться, патіо — це зараз така темка досить цікава, дуже важлива. І тому люди дуже сильно хочуть саме патіо. Тому не лишайте нас без патіо. Ну, ось так. Що, переходимо, давайте переходимо до першої і другої секції. Так, заходжу я в секцію номер 2. Будинку номер 2. Під'їзд цієї ж секції також номер 2. Перепрошую. Тут важкувато залазити. О, все поштукатурено. Дивіться. Перший поверх вже Вже закінчено. До речі, приємно. Приємно, приємно. Вражений. Тобто виходить, що перший під'їзд вже завершено повністю. Другий під'їзд зараз доробляють, мабуть, по верхньому поверсі, але перший вже готовий. Це теж добре. Тут можуть вже далі робити електрики. Зимою їм взагалі. А, вони і роблять, дивіться. Електрики вже зайшли на цю секцію. Ну, в дійсності взагалі супер. Дивіться. Потихеньку, потихеньку наганяють, і там електрики теж. Угу. Зараз ще зайдемо потім в кінці в першу секцію, в середній під'їзд, теж другий під'їзд. Подивимось різницю. Ну, це я приємно вражений. Роботи йдуть. Ні, тут вже все. Дивіться. Все до останнього поверху поштукатурено, вже штукатурних машин нема, все вже закінчили. Закінчили. Супер. Можна, в принципі, виходити. І шинопровід для електрики. Займаються електрики електрикою. Так, виходимо назовні, пройдемо вздовж фасаду, покажу, що по фасаду зроблено. І зайду ще в перший під'їзд першої секції. Виходить, що я сьогодні взагалі в усіх під'їздах був. Ну, цю частину фасаду ви бачили, там лишається досить небагато, там, по-моєму, дві людини працює. І всі фасадчики зараз перекинуті на першу секцію. Зараз подивимось, що там. Одразу кажу, проходжу біля найулюбленішого мого кольору, цього оливкового. Ось, всім фанатам <laughs> показую. <laughs> Так, ідемо далі. Ну, а тут двіж Париж, до речі. Дивіться. Ну, цю закінчену частину ми бачили, по-моєму, тут вже давно зняті були арештування. От там тільки лишалося. Зараз бачу, що вже пересунули взагалі до самого кінця під'їзду номер 2. І вже що ми бачимо? Бачимо те, що теж клеєм затягнули. І тепер наступний етап — це ґрунтування, і після ґрунтування буде все інше. Так, а це у нас що, стяжку роблять чи що? Щось по типу, так, схоже на стяжечну машину, тому що це є пісок. А у нас нема цементно-піщаної штукатурки. І кудись подають. Зараз подивимось, куди. Зараз заходимо в під'їзд номер 2, секції номер 1. Поїхали. Вже поробили тимчасових оцих дверей, щоб вони хоч якось стримували тепло. Так, це відведення води з даху, я так розумію, бо ще не зроблена каналізація дощова. Але якщо її дороблять, я так розумію, швидко її під'єднають. Штукатурка тут вже висохла. До речі, давайте ще покажу кое-що. Якщо зробили цю галтельку і попраймерили, а це перший поверх, ми його тут утеплюємо, праймер ставимо, тому що тут велика кількість гідроізоляції. До речі, прикольна квартирка.
З такою кухнею вбудованою. Це говорить про те, що зараз тут льються стяжки, і це 100% стяжки наверху. Зараз підемо подивимось, де вони зараз їх роблять. Ух ти, як тут все потужно виглядає. Сітка під стяжкою і стяжка на другому поверсі. Добрий день. Працює вертоліт. Так. Зараз покажу вам. Сіточкою понакривав. До речі, це вірне рішення. Насправді таким чином захищаються труби. Вже стяжка на другому поверсі готова. Електрика розкинута, я бачу. Це теж супер бімба. Ну, дійсно класно. Електрика розкинута, якщо ми бачимо. Під опалення все виведено. Тут не так багато лишається. До речі, залишається, що у нас гіпсокартон, а потім шпаклівка. Ну, на шпаклівку треба постійно гарна температура. І треба, щоб утеплено було ще і з тої сторони. Ну, як мінімум. Бо поки що точка роси в бетоні, і шпаклівка просто відстане. Треба робити фасад з внутрішньої сторони. Так, ну я так розумію, це давно вже були покладені. Це екструдований пінополістирол, десь, мабуть, на перший поверх потім піде. Тут же готова стяжка всюди. Бачимо і... Ну, це було давно зроблено, по-моєму, електрика під освітлення по коридорах. І піднімемось на четвертий поверх. Так, тут це відведення води, зібрали з даху і відвели назовні. Ну, класно виглядає. До речі, реально класно. От вона там умовно напівготова квартира. Більшість компаній навіть і в такому стані не здають квартири. Подивіться, електрика, штукатурочка вже така біленька, побіліла, бо вже висохла. А ще й буде шпаклівка, фарба. Ой, щиточок ще поставимо під електрику. Які ми хороші забудовники. Давайте так, сьогодні в сусідній під'їзд, перший під'їзд першої секції заходити не буду, але бачимо, що стяжки з третього по другий поверх практично завершені, на другому лишається тільки коридор. Ну що, все, мабуть, буду виходити потихеньку з будови. Давайте ще покажу ззовні, з зовнішньої сторони секцію номер 4, щоб ви побачили, скільки там вікон вже зроблено, тому що вікна вже практично на фініші. Лишається там зовсім-зовсім мало цих проємів. Ось так. Давайте ще вам розкажу те, що хотів би вам розказати. Дивіться, на моєму каналі, ну, якщо ви це відео дивитесь, ви дивилися, досить розлого так розклав я вам про інвестиції в нерухомість. Я насправді нікого не хотів спонукати там все вкладатись, то есть п'яте-десяте, просто показав свій досвід і досвід тих людей, які в мене купували квартири, які Які вкладалися, і які ремонтували, і які виходили пізніше. І це насправді такий ерзац. За цей ерзац навіть деякі люди гроші платять, щоб знати цю інформацію. Тому що ця інформація не просто там якась там інфоциганін якийсь щось придумав йому. Ще вчора мамкину сіську сосав, а сьогодні вже він ці робить курси. Так от, то реальна інформація. Зверніть на це увагу. Ще буде одне відео останнє про що робити, якщо у вас тільки 5 тисяч доларів, куди вкластися. Буду вам розказувати свої ідеї. І вони <laughs> трохи революційні місцями, але теж мають право на життя. Так, повертаюсь знову до будови. Дивіться, ну, тут ми навезли це, я так розумію, для зворотньої засипки в двір. Це понавозили, це суміш глини та піску. Щось таке. Так, от можете подивитися, що залишились тільки перші поверхи і все. Тому по вікнах лишається буквально третя секція, мабуть, і все. Тому до наступних зустрічей. Відео вийшло досить довге, 28 хвилин. Треба закінчувати. Все, до побачення, до наступних зустрічей.